Доброго дня! Дякую, що долучилися до нашого заходу. Я презентую вам спеціальність сто сімдесят чотири автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. В нашому університеті вона представлена двома кафедрами: автоматизація технологічних систем та екологічного моніторингу і автоматика та управління в технічних системах. Перед тим, як ми будемо розглядати щось, визначимося з двома термінами. Перший термін – це автомат. Пристрій, що виконує дії, аналогічні діям людини та може замінити людину у її діяльності. І другий термін – це автоматизація. Технологія використання технічних пристроїв або програм, що виконують дії, аналогічні діям людини. Давайте поміркуємо, як давно виникла автоматизація. Існує хибна, хибна думка, що автоматизація доволі молода технологія. Але якщо покопатись в історії, то ми знайдемо факти використання автоматичних приладів ще до нової ери. Близько трьох тисяч років назад використовувалися автомати для продажу святої води або автомати для відкривання дверей храмів. Більш пізніше, десь в чотирнадцятому-шістнадцятому сторіччях, був стрімкий розвиток механіки, і завдяки цьому створювалися різні роботи. Вони були парові, ці автомати, і, відповідно, мали більш такий розважальний характер, ніж якийсь практичний. Пізніше створювались практичні речі, наприклад, водяний годинник Ктезибія, або, наприклад, термостат-інкубатор Дребеля. Але як окрема галузь автоматизація дійсно оформилася тільки в середині минулого сторіччя. Передумовами для цього стали зростання виробничих потужностей, ускладнення обладнання, ускладнення технологій та нові знання про фізичні явища, які, власне, й дали можливість створювати якісь нові прилади автоматичні для керування технологічними процесами. В результаті використання автоматизації стало можливим прискорення виробництва, зменшення відсотку людського фактору у виробництві, підвищення безпеки праці, підвищення безпеки технологій, а згодом, і це активно розвивається в наш час, використання інформації як технологічного ресурсу. Тобто інформацію можна отримати, зберегти, переробити, потім продати або, наприклад, купити.
Відповідно, щоб зрозуміти, наскільки важлива автоматизація, ми можемо навіть проаналізувати наше найближче оточення. Нас оточують такі прилади, як, наприклад, холодильники, кавоварки, праски, обігрівачі. Всі ці прилади, вони мають системи автоматики, які дозволяють їх використовувати безпечно, наприклад, підтримувати температуру на заданому рівні, або рівень там, води чи рідин. Якби не було автоматичних систем у цих приладах, їх функціонування було б неможливо. Сучасні прилади мають вбудовані системи, які ще називаються розумними. Термін «розумний» з'явився ще близько там двадцяти років чи двадцяти п'яти років назад. І як відповів на питання, що таке розумний прилад Касперський, можливо, ви знаєте, такий антивірус є, що розумний чайник – це не просто чайник, який там може передбачити ваші бажання. Це чайник, який може спілкуватися з чужою кавоваркою без вашого відома. І дійсно, якщо ми розглянемо сучасні прилади, що оточують нас, вони мають систему зв'язку, вони мають систему зв'язку між собою, із смартфонами, і фактично, якщо розробник закладує в них функції, то він без вашого відома, наприклад, може зв'язуватись із сайтами виробника, передавати якусь інформацію, і ви навіть не будете про це знати. Звісно ж, побутова техніка – це важлива частина нашого життя, але в дійсності автоматизація є основою виробництва. Будь-яке підприємство, харчове, хімічне, машинобудівне, воно ґрунтується не стільки на технологіях, скільки на автоматизації виробництва. Технології виробництва, звісно ж, важливі, але без автоматизації підприємства не можуть функціонувати. Не роботизовані комплекси, не реактори хімічні там, ніякі інші види обладнання не можуть існувати без автоматизації. При цьому прилади, які беруть на себе функції керування, дуже маленькі, вони розміщуються в спеціальних шафах і керують усім виробництвом без втручання людини. На людину залишається тільки доглядати це обладнання, щоб воно функціонувало, щоб воно не виходило із ладу, і тоді воно буде керувати цілим виробництвом. Іншим видом автоматизації є автоматизація віртуальних процесів. І тут на перше місце виходять бізнес-процеси. Сучасний світ ґрунтується фактично на різних фінансових операціях.
Велика кількість різних технологій, наприклад, криптовалюта, банки. Все це потребує автоматизації, тому що людина не може обробляти стільки транзакцій, стільки різних операцій фінансових, які виконуються кожним банком за одну секунду. Це потребувало б надзвичайно великої кількості людських ресурсів. І автоматизація дозволяє взяти ці функції на себе і таким чином робити їх без втручання людини. Ну, ви самі знаєте про чат-боти, наприклад, різні, про різні там програми, наприклад, реєстрації там і тому подібне. Все це приклади автоматичних програм, які дозволяють полегшити існування людини. Також одним із віртуальних процесів, який дуже автоматизований, це системи зв'язку, якими ми користуємося через смартфони, через телефони. Таким чином, людська цивілізація фактично стала повністю віртуалізована. Ну і, звичайно ж, автоматизація слугує таким собі мостом між віртуальним світом і реальним світом. Наприклад, на виробництві, якщо воно автоматизоване, інформація про роботу обладнання виводиться на комп'ютер у вигляді такої стилізованої схеми, яка називається мнемосхемою, і оператор не ходить по підприємству, не чіпає прилади, які розміщені на обладнанні, а бачить все перед собою на віртуальному екрані, і відповідне керування технологічним процесом дуже схоже на комп'ютерну ігру, де людина може керувати технологічним процесом. Відповідно, вся інформація від людини передається віртуальному середовищу, а віртуальне середовище відправляє інформацію реальним об'єктам, і таким чином відбувається керування технологічними процесами. Для того, щоб розробляти такі системи, потрібно навчатись на відповідній спеціальності, а саме на спеціальності автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Дисципліни з автоматизації надають знання про функціонування, правила проєктування, технічні засоби автоматизації та інші необхідні компоненти для розробки систем керування. Ну, на цьому слайді ви бачите розподіл дисциплін. Загальні дисципліни ми не беремо, вони всі однакові для технічних спеціальностей. Бачимо, що велику кількість дисциплін займають дисципліни за спеціалізацією, автоматизація, електроніка, вибіркові дисципліни та програмування.
Дисципліни з автоматизації надають знання про функціонування, правила проектування, технічні засоби та інші необхідні компоненти розробки систем керування. Звісно ж, для того, щоб успішно проєктувати систему автоматизації, необхідно знати електроніку. Тому серед дисциплін, які викладаються, також є електротехніка та електромеханіка, основи електроніки, а також вибіркові компоненти з електроніки. Вони будуть залежати від обраної спеціалізації. Відповідно, є дві траєкторії, або їх ще називають спеціалізаціями. Це комп'ютеризовані системи управління та автоматика. Вона більш орієнтована на розробці управляючих програм та управляючих комп'ютеризованих комплексів для промисловості, транспорту, енергетики, служб безпеки. У сфері основних компетентностей таких фахівців розробка ефективних програмно-апаратних та управляючих комплексів на базі ріск-процесорів, сучасних мікроконтролерних та мікропроцесорних та мікроелектронних компонентів. Друга спеціалізація – це комп'ютерно-інтегровані виробництво та прикладне програмування. Тут е, е, основна спеціалізація – це розробка та обслуговування комп'ютерно-інтегрованих систем керування та їх програмного забезпечення. Відповідно, випускники з цієї спеціалізації отримують комплексні знання для самостійного створення систем автоматизованого керування та програмних додатків для підприємств на основі сучасних технічних засобів та програмних середовищ. Незважаючи на деякі відмінності в спеціалізаціях, наші випускники отримують глибокі мультидисциплінарні знання і компетентності як в області технічних засобів автоматизації, так і в області створення або використання програмних засобів, що робить нашу спеціальність затребуваною, ну, фактично в усьому світі, не тільки в Україні, але, а мабуть, навіть за кордоном більш вона затребувана, ніж в Україні. От, крім того, наші випускники займаються як розробкою систем автоматизації в цілому, так і розробкою окремих її елементів. Деякі студенти вже на четвертому курсі, наприклад, працюють над розробкою програмних засобів. Тому здібні студенти, вони не чекають закінчення вищого навчального закладу, а вже можуть працевлаштовуватись на старших курсах і працювати, наприклад, у вільний час через фріланс або через ФОПи.
Що дає навчання? Ще навчання дає, наприклад, можливість стажування за кордоном за програмою Erasmus. Ну, звісно, що для цього потрібно знати е, такі мови, як англійську, французьку, німецьку, або якщо ви їдете в Польщу, польську. Ну, принаймні, англійська мова – це універсальна мова для того, щоб пройти стажування у будь-якій європейській країні. Крім того, під час навчання можна обирати дисципліни, починаючи там з третього курсу, на третьому, четвертому, п'ятому курсі є вільні дисципліни. І якщо ви цікавитесь якимось з напрямків більш вузьким, то відповідно ви можете обрати дисципліну. Ну і звісно ж, студенти долучаються до розробки цікавих проєктів. В основному це практичні проєкти. Наприклад, мої студенти розробляють проєкти для систем автоматизації, для віддаленого контролю. Ну, ми з цим познайомимось пізніше. Щодо працевлаштування, запитують, ким можуть працювати наші випускники. Я скажу, що той спектр знань, які дають при навчанні, дозволяє нашим випускникам працювати фактично в усіх сферах ай ті та хай-тек технологій, проєктувати системи автоматизації для будь-яких підприємств і організацій, і відповідно це і програмісти, і розробники систем автоматизації, і проєктувальники систем автоматизації, і розробники, наприклад, таких вузьких напрямків, як домашня автоматизація, інтернет речей, розробка мікропроцесорних засобів та програмованих процесорних контролерів і багато чого іншого. Звісно, що це залежить тільки від вас.